Чи гарантує наявність мобілізаційного завдання право на бронювання працівників за постановою номер сорок п'ять? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Нагадаю, за постановою номер сорок п'ять допустиме бронювання військовозобов'язаних, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання. При цьому, як роз'яснив представник Миколаївського обласного Т Ц К, якщо підприємство не почало виконання мобілізаційного завдання, документальне оформлення бронювання не здійснюється і працівники таких підприємств на спеціальний облік не переводяться. Тобто для бронювання за постановою номер сорок п'ять важливо не тільки мати мобілізаційне завдання, а й виконувати його. До речі, у жовтні-листопаді минулого року працівникам деяких підприємств, заброньованих за постановою номер сорок п'ять, скасували бронювання саме тому, що підприємство не виконувало мобілізаційне завдання. Чи скасують відстрочки працівникам підприємств, які не виконують мобзавдання? Чи тільки позбавляють права на нове бронювання? Чекаємо анонсованих змін до постанови номер сорок п'ять і будемо тримати вас у курсі всіх новин.